На території однієї з місцевих шкіл за ініціативи швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» облаштували літній клуб для дітей «Ми вдома, ми в Україні». Його мета – допомогти дітям, які покинули домівку через війну, адаптуватися у новому оточенні та в ігровій формі навчити малечу основним засадам рівноправ'я і демократії.
Цього літа Черкаська міська територіальна громада отримала грант від проєкту «DECIDE» на організацію освітньо-розважального клубу для дітей в межах кампанії «DECIDE Summer Clubs «Ми вдома – в Україні». Із двохсот заявок грант отримали тридцять громад.
Він розрахований як на діток учнів черкаських шкіл, так і на дітей внутрішньо переміщених осіб, які наразі доєдналися до життя в нашому місті. Для дітей важливо і знаходити нових друзів у новому місті, і важливо переключатися від, власне, цих тих картинок війни, які їм, на жаль, довелося побачити. Плюс, звичайно, це важливо для наших дітей, тому що фактично ми весь минулий рік навчалися на дистанційній формі.
У клубі займаються школярі, які приїхали до Черкас через війну, а також учні навчальних закладів міста. Вікторію та Аліну приваблює велика кількість різноманітних занять та нові знайомства. Кажуть, отриманий тут досвід точно знадобиться.
Розмовляю з однолітками і граю в різні ігри, дуже цікаві і буває на раз- на різних локаціях. Наприклад, творча майстерня, там ми малюємо, або безпека, тут, е, там ми спі- спускаємося в бомбосховище і дивимося мультики.
Я зможу використовувати навички демократії, які тут дають. А також я зможу знати про мінну безпеку, у разі чого, якщо ми знайдемо якийсь підозрілий об'єкт, та ми зможемо вже правильно діяти в цій ситуації.
На території діє п'ять локацій – релакс, творча майстерня, спорт, безпека та навчаємося демократії. Кожна з них сприяє як фізичному, так і психологічно-соціальному розвитку малечі. Керівниця клубу Олена Копач пріоритетною вважає останню.
Тому що наступне покоління, яке буде колись керувати нашою країною, має бути демократичним, обізнаним, має знати і закони, і свої права.
Не менш важливою у практичному сенсі є локація «Безпека», на якій учасники дізнаються про потенційні загрози та способи їх уникнення. Нерідко сюди запрошують гостей. Сьогодні це патрульна поліція.
Ми знаємо ситуацію в країні, ми знаємо ситуацію, е, поведінку дітей з різними предметами, незнайомими. І їхня цікавість е, стає е, потім їхньою бідою. Тому потрібно, е, потрібно їх підготувати до, до зустрічі з такими речами.
Сьогодні у нас програма знайомства з професією поліцейського. Тобто ми будемо розказувати тонкощі і особливості роботи працівників поліції, так само показувати нашу амуніцію, що ми працюємо, відеокамера, рація, планшет, тобто як проходить робочий день поліцейського.
Обов'язковою умовою для облаштування дитячого простору стала наявність укриття, де діти зможуть перебувати під час повітряних тривог. Іноді там проводять заняття з безпеки.
Перед відкриттям клубу залучені педагоги пройшли тренінг із громадської освіти, соціально-психологічної підтримки дітей та організації безпечного і корисного дозвілля.
По навчанню дітей власних, власних прав, на що вони мають право, і де вони мають, що вони всі вільні, вони всі особистість, вони всі відповідальні. Це все входило до плану навчання проекту. Це були ментори, тренери, які працюють саме в цій команді і вже багато років, і вони вже вчили нас, як бути менторами і тренерами.
Від проєкту «DECIDE» клуб отримав спортивний інвентар, ігри, меблі для облаштування зон та методичні розробки з проведення активностей.
Я хочу сказати, що все це було не просто якби передано там їхні матеріали, вони були надруковані і створені саме для нас, українською мовою.
Завдяки такому літньому відпочинку діти вчаться новому, релаксують, відволікаються від страшного сьогодення, а головне – налагоджують комунікацію між собою, поважаючи простір та права один одного. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».